Десята п'ятнадцять. Це черга на вакцинацію від коронавірусу працівників кропивницьких шкіл на подвір'ї станції юних техніків. За підрахунками знімальної групи Суспільного, тут три десятки людей. Для них біля входу поставили три стільці. Вчителька Лариса Катренко каже, чекає двадцять хвилин.
Ну, дивіться, скільки народу стоїть. І стоять он на сонці. Незручне місце з приводу, як сюди дібратися, дістатися. Тому що маршрутка ходить одна трійка, і то дуже-дуже рідко. Ну, і по-друге, звичайно, бажано, щоб не було черги. Що це. Назначено, припустимо, у нас десять тридцять, але через п'ятнадцять, через десять майже хвилин, ясно, що цього не буде.
Від сонця тут сховатись ніде, говорить Віолета Медведєва.
Якось не дуже продумано. Хотілося б, щоб вдосконалювалося воно з кожним разом, щоб стільці якісь, да, і в затінок, щоб більш сприятливі умови для людей. Ми прийшли на час, наша школа на десять, на десяту тридцять. І ну, поки що ми чекаємо десять хвилин. То перед нами ще досить багато.
Перед щепленням охочі підписують згоду, далі йдуть на вакцинацію. Перед щепленням людей лікарка не обстежує. Питаємо, чому не робить цього. Від коментарів лікарка відмовилась.
А чому ви не міряєте тиск, температуру людей?
До врача і скажіть, щоб два чоловіка зайшли.
Я интервью не даю. Это мое законное право.
Щеплюють працівників шкіл вакциною Комірнаті. Її зберігають в такій сумці-холодильнику.
Вакцина називається Комірнаті. Производитель Німеччина Pfizer. Удовлетворила? Ну, слава Богу. Ну, слава Богу. Держіть, будь ласка.
Після щеплення Лариса Катренко йде додому. Під наглядом медиків півгодини на випадок алергічної реакції не залишається.
Ну, не чекаємо.
То вам не сказали це робити?
Ні, не ск-, не говорю.
А ви самі будете чекати чи ні?
Ні, я піду потихеньку.
Питаємо у медсестри, чому не попереджують вакцинованих про можливі алергічні реакції.
Я не знаю, я не врач. Моя задача зробити.
Замість мобільної бригади про вакцинованих сьогодні вчителів розповідає заступниця головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два.
Вакцинуємо зараз вакциною Pfizer. Повторно можна робити через двадцять один — двадцять вісім днів. Поки в достатньому кількості, поэтому вакцинуємо всіх організовані колективи, поки освіту, ем че есників, військовослужбовців і медиків, які не пройшли вакцинування в ті перші два етапи.
Це приміщення для вакцинування обрало міське управління освіти, каже керівниця обласного департаменту охорони здоров'я Антоніна Кодрул. Воно має дбати, щоб людям було там зручно.
Міське управління освіти, вони організували цей, це місце вакцинування.
За шість годин на станції юних техніків вакцинували сто двадцять людей. Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.